Заряд повний. Один снаряд зарядити.
Заряд осколочно-фугасний підривний осколковий. Заряд повний, один снаряд зарядити.
Тепер голову.
Агресія Халк готова, заряджена.
Бережіть голову ззаді, бо отдача може дати. Ліпше вперед.
Один снаряд вогонь.
Розблокувати!
Ноги.
Гармата! Постріл!
Я предупреждав.
Халк, витрата один. Ствол чистий, откат нормальний.
Нам було пощастило, ми, виходить, попали під обстріл. І як, ну, бо коригувало пташка, там зала чи ланцет той самий, вони заходили двох. І, виходить, після першого пострілу хлопці втекли з машини, ми в окоп, і прицільний вогонь йшов тільки по людям.
Серйозно?
Машина стояла, да, бо зверху пташка коригувала вогонь, і тупо по нам старалися відкривати вогонь.
По окоп.
Не давали висунутися, тако над головою летіло, там є сліди вирв. І пташка вже заходила на другий круг, ланцет уже, певно, захотіла, ну, до нас туди в окоп. Там 7 чоловік стояло. Нам пощастило, ми його збили.
Збили? А з чого збили?
Звісно. З автомата.
Серйозно? Тобто так низько летів, що вам вдалося?
Ну, ланцет, да. Десь метрів 150-200. Ми ж артилеристи.
Все.
Ми.
<laughs> Ви не по цьому, да.
Да. Наша робота тиха. Ну, як тиха?
<laughs> Голосна.
<laughs> Нас краще, щоб ніхто не бачив.
Ми просто про 37-му знаємо, що там набирали, готували спеціально для контрнаступу. Всі пройшли якісь там європейські полігони, навчання і так далі. От як це зараз злагоджено пройшло в цей перший етап контрнаступу? Як ви самі от дивитесь на роботу? Може, якісь, я не знаю, там чи помилки, чи як ви дивилися, наскільки це все було вам з того, що вчились?
Ну, я скажу так, що новостворена бригада, да, завжди є помилки. Всюди є помилки. Ми побачили їх, врахували. І думаю, ми в наступних діях будемо не допускати того. Ворог підступний. І це треба враховувати завжди. У кожного своя історія.
А у вас який позивний? То скажіть.
Арес.
Бог війни?
Ну,
Бо артилерія боги війни?
да. <laughs>
Зараз ці ціль знову штурмують Новодонецьке?
Ні.
Посадки навколо, фланги, да?
Посадки, да, були, по-моєму, наші зайняли посадки. Ну, я думаю, да, я думаю, буде акт номер 2 скоро.
Продавлюють. Воно Новодонецьке.
Так, звісно. Там ми на Новомаріуполь все націлені. І що, наведення гармата ось якраз... Ми ж не проста 2С1. Ми ж інноваційна вже 2С1.
А що це означає?
Це означає, що у нас є система наведення кутомір. <coughs> Така як аналог у крабах. Тільки у крабах там своя система, а це, якщо не хочу бути пустозвоном, це, здається, розробники Кропиви придумали ще й таку систему навігації.
Це вже українська, да, розробка?
Так, це українське. Вона прив'язується іменно до Кропиви. Все.
Вона, коротше, допомагає чіткіше наводитись, правильно?
Так, вона знімає правильні координати свою точку. І така сама система, як і в крабі. Зняла свою точку, місце на карті, і положення ствола фіксує. Тобто навідник знає, куди йому навестися, в якому напрямку, і який прицел взяти, щоб достати ту ціль.
Угу.
Тобто воно зв'язано з кропивою, з розрахунками, і зразу показує, що треба навідникові робити. Він просто дивиться на екран, не треба ні інших механічних засобів наведення тої панорами. І може на екран дивитися і просто крутити, і все. Це буде набагато точніше, оскільки там враховується і крен при стрільбі, і положення самої гармати.
Вам взагалі кажуть, попали, не попали? Ну, там дрончики чи ваш командир?
Там кажуть, куди ви криворуки стріляєте? <laughs> Ні, ну я жартую, звісно.
Це мені так комбат каже.
<laughs> Бо ще...
Комбат, куди відстрілявся? Туда. Як відстрілявся? Хорошо. Покажи відео. Ні. Комбат, по чому работав? Туда.
Да. Туди полетів, Макарів.
Красивое.
Та ти кричиш воздух чи що?
Я кажу, резче, Сеня! Ви, блядь, ти хуяриш, я ніхуя не бачу. Як воздух, коли я воздух не бачу, блядь. Дивися за воздухом сам трохи.
Що ви робите, хлопці? 15 тисяч коштує волонтерський.
Ну.
Все сам?
Ти там є?
Джоні, давай, я на заводку.
А, пізде.
Ще й каже, за гіляку зачепився.
Тут з ними, блядь, себе виспиш, блядь.
Інтересно, ні? <laughs>
Я мені магазин сунув, блядь.
Які акумулятори?
Ну, сука.
Та по-любому або стартер, або маса може щось грає роль.
Десь щось дає контакт.
Передачі виключені, всі чисті, да.
Да, отак от постав себе, постав машину. Так.
Халк РС прийом. На зв'язку.
На зв'язку. Хорошо, плюс.
Давай до бою.
Ходім. Арес, я Халк, до бою готовий.
Халк. Приціл 300. Рівень більше 3.
Я цілюся по стовбу. Ось у мене є два рівні, повздовжний і поперечний. Я виганяю ці два рівні, в залежності від того, наскільки стоїть крива машина. Вони повинні бути чітко. Чим краще вони будуть вигнані, тим менше буде похибка. І наводжуся баштою на ствол. Тут я регулюю приціл. Оце зараз який у мене приціл. Ось, видно, що ворушиться. Це я виставляю зараз приціл свій. Приціл – це та висота, на яку піднятий ствол. Все, загорілися всі лампочки. То все у мене гарно, все у мене чудово. До бою готовий. Залишається тільки одне.
Завести машину?
Ні, зарядити і послати пламенний привіт. Це називається передати привіт оркам.
Халк РС прийом.
Халк на зв'язку.
Угу.
У мене вже, дякувати Богові, всі посвячені, тому що погана прикмета, якщо от, ну, погана прикмета на бойову, от виїжджати з непосвяченим екіпажем. Перший раз, там, другий, третій. У нас там був один Сашко, не дуже хотів, вагався.
Я?
Та й ти також думав, що то з нього жартують. Але нічого. Зараз втягнувся. Ось тут. Йо-моє.
Що як довго вчилися на артилериста?
М?
Як довго вчилися на артилериста?
Один день.
Ну, серйозно.
<laughs> Ну так.
Ну, щоб розумітися на специфіки, типу, як.
Постійно вчимося, навіть зараз. Не можна все знати.
Постійно і зараз воно більшість, воно швидко це все проходить опит.
Сань, не хлопай по стволові, будь ласка, мені.
Приціл 159.
Ого.
Рівень більше 1.
Кутомір 2769.
Ого. 37. 60. Приціл 159, рівень більше 1, кутомір 27, 69.
Давай, один осколочно-фугасний, підривник осколковий. Заряд повний, зарядити.
Тихше, тихше. Тримайся. Розблокувати!
Голову. Є.
Гармата! Постріл! Арес, я Халк, витрата 2, ствол чистий, откат нормальний.
А скільки откат?
Откат 470. Другий постріл ми працювали по цій от новій системі кутомір. Тобто я навіть не дивився, не користувався вже оцією от панорамою, прицілом ПГ-7В. Ось у мене є телефон, на якому встановлена ця система. Тобто ось я просто підводжуся зараз.
Це кропива, да, в тебе? Чи ні?
Це кропива з встановленим додатком кутомір. Тобто ось я підводжуся, все, дозвіл для стрільби. Для цього. Арес, я Халк, заклинив скорпіон.
Наведений заряджений.
Ні, ні.
Заклинив скорпіон.
А так заряджай, без скорпіона.
Треба його зараз вийняти. Це ж Давай без скорпіона. Одну секунду.
А може залізе?
Та ні, давай.
Там знизу, там де снайпер, є маленька кнопка. Зліва.
Автоматично воно повинно відійти, Рома. Давай попробуємо.
Стой, почекай, давай я цього попробую, хлопчина. А, він зайшов.
Він зайшов. Заряд желізним повний.
Да. Давай попробуємо, може все-таки дошле. Розблокувати. Гармата. Постріл!
Джоні, дупу лівіше. Я ж не бачу задницю. Давай, жопу сюди мені. Стоп. Давай, задній ход. Давай, чуть-чуть іще, чуть-чуть іще жопу. Жопу! Іще. Чим більше машина схожа на купу всякого бурелому, тим менше вона схожа на машину, тим більше є вірогідність, що вона і надалі активно нищитиме окупантів. Хоча,
Як влучно і гарно красномовно сказано.
да. Чому сразу нищити? Просто виганяти. У мене з хати до їхньої хати. То що, у нас є сьогодні увлекательна можливість не йти. Бо зна скільки пішки під'їхати машиною.
Ну да, тільки нас не дай.
Та
А машина одна.
Якраз усі спакуєтеся.
ж є ж цей багажник.
На одного менше.
Багажник є.
На двох менше.
Охуєнно.
Ха-ха. Поняв?
У мене алергія на багажник пізду.
<laughs> Алергія?
Да.
Чекай, я цю забрав.
Не закривай, ми закриємо вас. Це найкраща робота в світі. Я цілком і повністю задоволений своєю роботою. Де б я ще покатався в багажнику джипа в ліс.
Ну.
Причому бувши при цьому задоволеним. Звичайно, гражданці, як кажуть, в багажнику джипа в ліс. Це вже так, ну, на душі стає погано, тоскливо, сумно.
А тут екстримом.
Ну, а тут нормально.
Тут, блядь.
Тепер ти поняв, що я казав, що не закривай двері? Ми б тут вмерли від пиляки. Краще потримати.
Нормально. Передай привіт своїм побратимам.
Привіт вам передаю.
Сам з привітом. А ми нормальні.
Де?
Ми чекаємо цілі. Якщо, наприклад, є ціль, яка нам вказується, або для взаємодії, яка треба уразити, ми виходимо. Тобто ми постійно на чергуванні. Є завдання, ми його виконуємо. Нема такого, що там, о, сьогодні можна поспати до 10, хорошо, вихідной. <laughs> Ні. Спиш, ото як заєць.
Ціль прийшла, підйом, погнали.
Да, бігом раз і зараз розрахунок, і тим більше мають швидко зайняти і навестися, бо знову ж таки це підтримка, це життя інших.
Пот артилерії береже кров піхоти.
Да, це нам вже казали.
Тобто, чим більше тут спотіємо, набігаємося, намучаємося, тим легше там буде нашим хлопцям.
Плюс. Супутники зловило?
Ні-ні.
Чекаємо спутники, добре.
Да.
Так, вітерець, в принципі, в нашу сторону. Давай так, да, десь?
Угу.
Нормально. Є. Є. Так, давай розпутай, я потрохи буду відходити. Да-да-да. Да-да-да, я буду відходити, а потім дам команду 35 кроків.
Щось літає, Кость.
35 кроків. Запускаю!
Все, а зараз нам треба
Тікать.
Так. Нас можуть побачити.
Ну, полюють на фурії? Ви це, як ви її?
Так. Ну, вони працюють, ми працюємо. Якщо ми виявляємо їх, по ним вогонь. Якщо вони, ну, ми лакомий кусочок для них. Якщо в нас не буде в небі, не буде працювати арта наша.
Ми як молодший брат богів війни.
<laughs> Вони боги, а ви такі божки.
Вони працюють. Ну так, десь так.
Ми просто ближче до неба туди.
Молодший брат.
Да.
Ми їх очі.
Від них ближче до неба, да, тому зв'язок кращий виходить. Сподіваємося.
Ось ми тут.
Угу.
Зараз побачимо, як ви машину спрятали. Ну, так, то, що вона в тіні, то непогано, дивіться.
А, точно, і видно.
Можливо роздивитись, але то ми знаємо, що вона там.
Ну, оце, що горить, ми не можемо звідси побачити нічні.
Ну, зараз негайна робота, ми вишукуємо мінометку там, трошки вона доставляє нам.
Кошмарить позиції ваші.
Так. І якби зараз робота по ній. О. А потім так, ну, кажуть, там треба там подивитись, там подивитись, коригувати, вилітаємо коригувати арту. Висимо, вони стріляють. І все, далі.
А долітаєте до цих якихось третьої лінії оборони, лінія Суровікіна, бетонні укріплення?
Ну, ми бачили ці зубки, ми бачили, долітали туди. Ми їх туди бачили так краєчком.
Ну, зубки, да.
Так в один ряд стоять.
Молочні, молочні такі зубки.
<laughs> В полі такі одинокі-одинокі стоять. Що там вони будуть стримувати, невідомо. Ну, таке щось, щоб було.
А бетонні укріплення ці про якісь не...
Ні, такого не бачили. Ну, окопались вони там добряче. Зараз перша лінія то таке, а ну, зрозуміло, що друга лінія то буде важче, складніше, бо там вони ж теж розраховували, що будуть кудись відходити.
Там добре.
Так що зараз на втору лінію утикнулись в неї. Да. Як її проб'ємо, то все там вже вільно все буде.
Тобто зараз ми пробили першу, підійшли до другої, і зараз це якби перешкода і треба пробити.
Да. Да. Ну, вона, ну, все, що було на першій, відійшло на другу. І плюс резерви підходять. Зараз будемо бодатися за цю лінію. Як би там не казали про недостаток озброєння в них, все в них є, в великій кількості. По нашому, ну, як ми бачимо, що там ніякого голоду <laughs> снарядного немає.
Снарядно.
От, працюють багато. От, так що все це, мені здається, казалось для того, щоб тут всі розслабились. І такі, підемо, там все одно нічого немає.
Тобто маєте на увазі те, що там, наприклад, Пригожин говорив, що у нас немає цього, це,
Да. Оловка так. В посадках навіть першого краю там все в танках.
сказали, дуже важко нам.
Ну, дуже важко, тому що дофіга і кацапів, і техніки дуже багато.
На нашому напрямку точно. Може, десь. Ну, плюс зараз вони підтягають резерви. Так що швидко тут не буде. Ну, ми ж ще економимо людей. Так що буде важко. Ну і не швидко. Розтягнеться це, ну як харківський це не буде так. Там не.
Ну, здається, це вже всі зрозуміли, що це не буде як харківський.
Да. Вони підготувались, от, вони від страху так готувались, що копали, копали і готувалися, готувалися. Тобто перша, ну, понятно, що вона кидається і відступає на більш підготовлену. Там, де танчики вже, ну, там вибираються висоти, все інше. Зараз вони.
Та це вони на неї відступили на дорогу.
Да. І у них висота. Так що швидко не буде. Будуть так от вирубати їх артуха і все. Потім як послабле, проходити. А по-іншому ні. Так що так.
У нього ще й парашутик такий миленький.